Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Дубина.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Село Дубина знаходиться в Полтавській області Полтавського району. До міста Нові Санжари – десять кілометрів. До міста Полтава – сорок кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продається будинок, село Дубина, Полтавський район, Полтавська обл. Житлова площа п'ятдесят два цілих одна десята квадратних метри. Загальний об'єм забудови шістдесят дев'ять цілих чотири десятих квадратних метри. Заход і живи. Є літня кухня, гараж двоповерховий, сараї, газ. Централізована вода, яка проведена в будинок та підведена в літню кухню, в якій теж є опалення, лічильники. Асфальтований двір, двір огороджений, туалет на вулиці, будинок знаходиться в тихому мальовничому місті, поряд ліс, озера, стан житловий, документи всі готові, деталі по телефону. До Полтави сорок кілометрів, до ес ем те Нові Санжари шість кілометрів, ЖД вокзал три кілометри, електрички та автобус за розкладом.
Ціна дванадцять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.